Традиційний новорічний ранок 1 грудня на привокзальній площі зібрав чимало маленьких подільчан, котрі щасливо посміхалися, веселилися і з великою радістю зустрічали новий 2026 рік. Адже міська влада зробила все можливе для того, аби різдвяно-новорічні свята принесли дітям відчуття новорічного дива і щастя. Для маленьких подільчан працівниками міського будинку культури була підготовлена цікава ігрова програма. Різноманітні конкурси, веселі танці, руханки створювали особливу атмосферу радості і щастя, наповнюючи дитячі серця відчуттям свята і неперевершеності. Працювала на заході і творча майстерня, де кожен бажаючий міг придбати собі будь-який новорічний виріб, який йому до душі. Особливий інтерес у дітей викликали патріотичні вироби.
Патріотичні брілки ми робимо для того, щоб діти, у яких, мабуть, ще є батьки військові, щоб вони продовжували вірити у перемогу, у нашу, щоб ми розвивали патріотичність у дітей, щоб вони вірили в перемогу і що все буде добре.
Також кожен бажаючий міг зробити новорічне фото на згадку з веселими Мікі Маусами. Наостанок кожна дитина мала можливість прочитати вірш чи колядку і отримати солодкий подарунок. Тож і дорослі, і діти, присутні на святі, отримали масу позитивних емоцій і гарних вражень.
Ваші враження від сьогоднішнього дитячого заходу?
Дякую велике за таку організацію. Дуже все сподобалось. Щастя всім, здоров'я в новому році, щоб всі бажання збулися і всього всім найкращого.
Гарно, класно, повеселилися всі, набігались, да, не змерзли. Чітко вообще. Дітям то, що треба. Дякуємо, тому що мало, да, щастя в наше время. Дуже класно. Дякуємо вам.
Дуже гарний захід. Ми дуже дякуємо керівництву нашого міста за те, що ви організовуєте такі свята для наших діток, де вони можуть відпочити, повеселитися. Дякую і з Новим роком вас!
Захід був дуже крутий, дуже багато руханки і дуже багато танців. Мені дуже все подобалось.
Ми бігали, танцювали, веселились, грались. Ну, коротше, було класно ось так ось. Ось, навіть подарунки дали.
Що найбільше сподобалось? Який конкурс?
Парашут. Та з Новим роком, бажаю щастя і здоров'я.
З Новим роком, наші любі подільчани, віри і надії, миру і спокою в кожну українську родину.
З Новим роком, я вас люблю. Бажаю щастя з Новим роком.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.